Слава Україні! Згадайте дві тисячі чотирнадцятий рік. Згадайте двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ті емоції, які були у кожного з нас. І ті почуття, які нас переповнювали, наповнювали або, навпаки, виснажували. І подивіться на себе сьогодні і на наші емоції сьогодні. Ті, що зараз на так званій Червоній площі, вони біснуються. І це правда, і це видно. Ті, хто підписував якісь фейкові заяви, підписали чергові протоколи чи явки з повинною до майбутнього міжнародного трибуналу. А нам робити своє. І подивіться сьогодні на стрічку новин від нашого Генерального штабу. Подивіться на ті новини, які приходять від головного інсайдера всіх стрічок новин у світі, від Збройних сил України. І це нам ще, в принципі, офіційно нічого не повідомили. На все свій час. Дуже скоро багато новин гарних, підсумку яких звільнення наших тимчасово окупованих територій. Я не хотів сьогодні говорити про Пуйла багато, все було зрозуміло відразу, але скажу, він той, що шипів сьогодні своє ура на тій площі у Москві для російського стада, я не побоюсь цього слова, для цих нелюдей. Він сказав, що вони готові йти до кінця. Ви знаєте, я його підтримую. Нехай йдуть до кінця. До логічного завершення історії цієї недодержави, яка танцює на кістках своїх так званих бійців, що зараз гинуть в херсонських степах, на Донецькому, Харківському, Запорізькому напрямку, яких доїдають бички у Чорному морі або доїли. Я зараз не радію смерті ворога, я нею тішуся, бо за кожним знищеним росіянином життя українців, маленьких і дорослих. На жаль, не тих, кого росіяни вбили сьогодні в Запоріжжі, або вчора в Дніпрі, або у квітні в Одесі, або в липні в Одеській області.
Тому спокій і холодний розум. І відсутність страху. От такі емоції сьогодні. Я впевнений, такі самі вони і у вас. Сьогодні дещо, можливо, незвичайне моє звернення до кожного з вас, за яке можуть критикувати або ні, от мені чесно все рівно. Сьогодні не про події, а про емоції, які супроводжують ці події, що відбуваються. Навколо Херсонської області, Криму, Донецька, Луганська, частини Запорізької і трошечки там Миколаївської областей. Ми своє повернемо, і в цьому немає жодних сумнівів. Жодних. Хоча болить, звичайно, і це рани на нашому тілі і в нашій душі. Але нема страху, найголовнішого. Не тому, що все рівно, а якраз тому, що ми знаємо і впевнені у своїй правді, силі і волі. Тому що кожен з нас думає сьогодні і про себе в тому числі, але найголовніше про наших дітей та майбутніх онуків. І це налаштовує на подальшу боротьбу. Сьогодні цей день я проводжу не в Одесі, а поруч з тими хлопцями, які нищать ворога кожен день. І треба бачити ці очі, ці впевнені рухи і цю важку і плідну бойову роботу. І клаптики землі, які ці хлопці звільняють сантиметр за сантиметром. Я недаремно кажу про біль, про рани душі і тіла. Минає час, все загоюється, але, звичайно, не забувається. На мій погляд, мужність у тому, щоб не просто загоїти ці рани, а мужність у тому, щоб цей біль, ці рани пережити, пам'ятати, але рухатися вперед. Вперед і ще раз вперед. І доводити справу до логічного завершення. У цьому мужність кожного з нас. І кожен з вас може це зробити. Озирніться навколо. Чи такі емоції були у нас двадцять четвертого лютого?
Я бажаю кожному з нас віри, надії та любові. Я бажаю, щоб кожен з нас зустрів перемогу разом з рідними та близькими у великому українському колі. Тому що це мужність йти далі. Тому що це мужність вірити і знати, що Україна понад усе. Тому що це мужність говорити слава нації, слава Збройним силам і слава Україні. І спокійно, виважено, холодно, але впевнено говорити смерть ворогам. І дай Боже життя нашим наступним поколінням. Ми відбудуємо наші міста, ми все зробимо так, як має бути. Ні, не так, а ще краще. Тримаємо стрій. Чорноморська лють, чорноморська посмішка. Ми єдині, і ми переможемо. Я знаю. Все буде добре. І нехай НАТО проситься до України.